Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру Silly Simon Says. Е, значить, е, та, Silly Simon Says гарна гра, яка мені дуже сильно подобається. Так, get. І вам теж вона зайшла, між іншим, я це побачила в останні моменти. Так, що тут треба робити? Я щось не розумію. Ага. Мені кажуть, ти до того бокса, а якщо я не хочу сто двадцять гривень платити? Та йой! Заберись! Добре. Use. А, дус. Конечно, що дус. Як оце забрати? Ну, хтось зайдіть до мене, будь ласка. Всі в чорну. Хе-хе. Ну, дивіться, я люблю чорний колір, бо чорний це мій улюблений. І його теж. Ой, що так лагає? Не розумію, що треба робити. Що ти плачеш? Не плакати. Ми мужики. Давай, давай. Ой, як приємно. Та ви що, як я танцюю? Ой. Collect your body part. Е... Мені треба себе зібрати. Але я не бачу себе. Зовсім не бачу. А, мені треба, типа, не себе, а якогось іншого челіка. Ага, добре. Так, Team Pink. Ой, ні-ні-ні, я поплескати хотіла, яке плакати мене нюнем. Мене нюне. Так, що тут? Ой, пташки, ми пташки. Ми пташки. Шот. Шот. Ой. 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 Я випадково. Вибачаюсь. Так, вони типа втікають чи що? Я щось не розумію. Ви втікати ще будете? Black Team. Я така. Ух. Так. Ми маємо тридцять вісім. Ми маємо тридцять вісім. Так, е, та що мені щось приходить? Я навіть не приєдналась в таку групу. Put the top of tree.
Так, нам треба поставити себе на е, три, наскільки я розумію. Е, так, давайте ставимось. Ставимось. Давайте, давайте. Оп, поставились. Поставились. Так, давайте отако пострибаємо, покрутимося. п'ятдесят. <clears throat> Що вона так мене не любить? Я в шоці. Можна тебе взяти, будь ласка, до себе? В свою могилку. <laughs> Оп. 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 Так, знову е, синя група е, виграла. Ой, чорна. шістдесят три. Знову я танцюю, бо я чорна група. Та ви шо, та ви шо, давайте потанцюємо отако, да ви шо. Це прекрасна гра. Це прекрасна гра. Але, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись, бо я всім хочу пожати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчується. Всіх люблю і поважаю. Бувайте! Муа!